Хваліть Господа з небес, хваліть Його на висотах, хваліть Його усі ангели Його, хваліть Його усі сили Його, хваліть Його сонце і місяцю, хваліть Його усі зорі і світло, хваліть Його небеса із небес і вода, що над небесами. Хай хвалять ім'я Господнє, бо Він сказав, і вони з'явилися, Він заповів, і вони створилися. Він поставив їх навіки і на віки віків видав наказ, що не промине. Хваліть Господа із землі, змії і усі безодні, вогонь, град, сніг, лід, вітряна буря, і ви, що виконуєте Його веління, гори і усі узвишшя, плодоносні дерева і усі кедри, звірі і уся істота, плазуни і крилаті птахи, царі землі і усі народи, вельможі і усі судді землі, хлопці і дівчата, старші разом з молодими. Хай хвалять ім'я Господнє, бо величним є ім'я Його одного, слава Його на землі і на небесах, і Він підніме силу свого народу. Хвала всім Його праведним, синам Ізраїля, народові, що близький до Нього. Алилуя, слава Тобі, Боже! Хваліть Господа з небес, хваліть Його на висотах, хваліть Його усі ангели Його, хваліть Його усі сили Його, хваліть Його сонце і місяцю, хваліть Його усі зорі і світло, хваліть Його небеса із небес і вода, що над небесами. Хай хвалять ім'я Господнє, бо Він сказав, і вони з'явилися, Він заповів, і вони створилися. Він поставив їх навіки і на віки віків видав наказ, що не промине. Хваліть Господа із землі, змії і усі безодні, вогонь, град, сніг, лід, вітряна буря, і ви, що виконуєте Його веління, гори і усі узвишшя, плодоносні дерева і усі кедри, звірі і уся істота, плазуни і крилаті птахи, царі землі і усі народи, вельможі і усі судді землі, хлопці і дівчата, старші разом з молодими. Хай хвалять ім'я Господнє, бо величним є ім'я Його одного, слава Його на землі і на небесах, і Він підніме силу свого народу. Хвала всім Його праведним, синам Ізраїля, народові, що близький до Нього. Алилуя, слава Тобі, Боже!
Хваліть Господа з небес, хваліть Його на висотах, хваліть Його усі ангели Його, хваліть Його усі сили Його, хваліть Його сонце і місяцю, хваліть Його усі зорі і світло, хваліть Його небеса із небес і вода, що над небесами. Хай хвалять ім'я Господнє, бо Він сказав, і вони з'явилися, Він заповів, і вони створилися. Він поставив їх навіки і на віки віків видав наказ, що не промине. Хваліть Господа із землі, змії і усі безодні, вогонь, град, сніг, лід, вітряна буря, і ви, що виконуєте Його веління, гори і усі узвишшя, плодоносні дерева і усі кедри, звірі і уся істота, плазуни і крилаті птахи, царі землі і усі народи, вельможі і усі судді землі, хлопці і дівчата, старші разом з молодими. Хай хвалять ім'я Господнє, бо величним є ім'я Його одного, слава Його на землі і на небесах, і Він підніме силу свого народу. Хвала всім Його праведним, синам Ізраїля, народові, що близький до Нього. Алилуя, слава Тобі, Боже! Хваліть Господа з небес, хваліть Його на висотах, хваліть Його усі ангели Його, хваліть Його усі сили Його, хваліть Його сонце і місяцю, хваліть Його усі зорі і світло, хваліть Його небеса із небес і вода, що над небесами. Хай хвалять ім'я Господнє, бо Він сказав, і вони з'явилися, Він заповів, і вони створилися. Він поставив їх навіки і на віки віків видав наказ, що не промине. Хваліть Господа із землі, змії і усі безодні, вогонь, град, сніг, лід, вітряна буря, і ви, що виконуєте Його веління, гори і усі узвишшя, плодоносні дерева і усі кедри, звірі і уся істота, плазуни і крилаті птахи, царі землі і усі народи, вельможі і усі судді землі, хлопці і дівчата, старші разом з молодими. Хай хвалять ім'я Господнє, бо величним є ім'я Його одного, слава Його на землі і на небесах, і Він підніме силу свого народу. Хвала всім Його праведним, синам Ізраїля, народові, що близький до Нього. Алилуя, слава Тобі, Боже!
Хваліть Господа з небес, хваліть Його на висотах, хваліть Його усі ангели Його, хваліть Його усі сили Його, хваліть Його сонце і місяцю, хваліть Його усі зорі і світло, хваліть Його небеса із небес і вода, що над небесами. Хай хвалять ім'я Господнє, бо Він сказав, і вони з'явилися, Він заповів, і вони створилися. Він поставив їх навіки і на віки віків видав наказ, що не промине. Хваліть Господа із землі, змії і усі безодні, вогонь, град, сніг, лід, вітряна буря, і ви, що виконуєте Його веління, гори і усі узвишшя, плодоносні дерева і усі кедри, звірі і уся істота, плазуни і крилаті птахи, царі землі і усі народи, вельможі і усі судді землі, хлопці і дівчата, старші разом з молодими. Хай хвалять ім'я Господнє, бо величним є ім'я Його одного, слава Його на землі і на небесах, і Він підніме силу свого народу. Хвала всім Його праведним, синам Ізраїля, народові, що близький до Нього. Алилуя, слава Тобі, Боже! Хваліть Господа з небес, хваліть Його на висотах, хваліть Його усі ангели Його, хваліть Його усі сили Його, хваліть Його сонце і місяцю, хваліть Його усі зорі і світло, хваліть Його небеса із небес і вода, що над небесами. Хай хвалять ім'я Господнє, бо Він сказав, і вони з'явилися, Він заповів, і вони створилися. Він поставив їх навіки і на віки віків видав наказ, що не промине. Хваліть Господа із землі, змії і усі безодні, вогонь, град, сніг, лід, вітряна буря, і ви, що виконуєте Його веління, гори і усі узвишшя, плодоносні дерева і усі кедри, звірі і уся істота, плазуни і крилаті птахи, царі землі і усі народи, вельможі і усі судді землі, хлопці і дівчата, старші разом з молодими. Хай хвалять ім'я Господнє, бо величним є ім'я Його одного, слава Його на землі і на небесах, і Він підніме силу свого народу. Хвала всім Його праведним, синам Ізраїля, народові, що близький до Нього. Алилуя, слава Тобі, Боже!
Хваліть Господа з небес, хваліть Його на висотах, хваліть Його усі ангели Його, хваліть Його усі сили Його, хваліть Його сонце і місяцю, хваліть Його усі зорі і світло, хваліть Його небеса із небес і вода, що над небесами. Хай хвалять ім'я Господнє, бо Він сказав, і вони з'явилися, Він заповів, і вони створилися. Він поставив їх навіки і на віки віків видав наказ, що не промине. Хваліть Господа із землі, змії і усі безодні, вогонь, град, сніг, лід, вітряна буря, і ви, що виконуєте Його веління, гори і усі узвишшя, плодоносні дерева і усі кедри, звірі і уся істота, плазуни і крилаті птахи, царі землі і усі народи, вельможі і усі судді землі, хлопці і дівчата, старші разом з молодими. Хай хвалять ім'я Господнє, бо величним є ім'я Його одного, слава Його на землі і на небесах, і Він підніме силу свого народу. Хвала всім Його праведним, синам Ізраїля, народові, що близький до Нього. Алилуя! Слава Тобі, Боже!